Так, це наша наживочка. Прикормочка. Це наші вудочки. А там наша річечка. Тече з Вроцлава. Кудись далі тече. Одра.
Розриває. Ну це поляки геніально.
Ні, я хотів своє, яке я дув, щоб я його з'їв, бо мало ли що.
А більш не буде фокусів, ні?
А я вже на двох. Друге не вдале.
Вони переварені просто яйця і все.
І це дуже така цікава фішка.
То є польський кромпек. Він пливе назад в Одер.
Кромп, курва! Кажи. Кажи, кромп, курва!
Живий!
Як ти там?
Кромпек! Бульк! Фу. Оце то сьогодні день густірки. Одерської. Густірочка. Велика, гарна. Хороша. Буду її ще сфоткати. Хороша. Лови! По Одрі пливуть кораблики.